Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 37-й урок курсу географії 9 класу «Фінансова діяльність та комп'ютерне програмування України і світу». Фінанси – це рух грошових доходів. Фінансові послуги – це забезпечення за допомогою фінансового посередництва обслуговування руху грошей з метою отримання доходу. Міжнародний ринок фінансів включає в себе банківську сферу, страхову сферу та операції з цінними паперами, такі як акції та облігації. Суб'єктами фінансових відносин є держава, підприємства, організації, громадяни та працівники. До фінансових послуг відносяться кредитування, залучення коштів із зобов'язанням їх повернути, переказ грошей, випуск платіжних карток, дорожніх чеків, їх обслуговування, діяльність з обміну валют, послуги у сфері страхування та накопичувального пенсійного забезпечення, торгівля цінними паперами. Розрізняють 5 основних видів фінансових послуг. Перший – це банківські послуги, а саме кредитні, гарантійні, посередницькі, консультаційні, інформаційні. Кредит – це позика, яка надається на умовах повернення із сплатою відсотків за її користування. Види кредитів – банківський, комерційний, іпотечний, податковий, споживчий або товарний, державний та міжнародний. Форма кредиту може бути грошова або натуральна, речова. Другий вид банківських послуг – це страхові послуги, захист майнових та особистих інтересів клієнтів за певну плату. У побуті ми часто чуємо, що люди страхують своє життя, свій автомобіль від можливих ДТП, своє житло на випадок пожежі і так далі. Третій вид банківських послуг – це біржові. Це послуги на ринку цінних паперів, акцій, облігацій. В свою чергу біржа – це організований оптовий ринок, що характеризує загальний стан економіки через індикатори, біржові курси, тобто ринкові ціни. Види біржових послуг – товарні, фондові та валютні. Завдання – впорядкування ринків сировини, капіталу і валюти. Четвертий вид банківських послуг – це послуги за договором лізингу, наприклад, обладнання на прокат або довгострокова оренда. Ну і п'ятий вид послуг – це послуги, що надаються фінансовими організаціями із залученням розміщенням грошових коштів громадян та підприємств або установ. У світових фінансових центрах зосереджуються банки та інші фінансові організації, що здійснюють міжнародні валютні, кредитні та фінансові дії, операції з цінними паперами, дорогоцінними металами і так далі. Основою роботи світових фінансових центрів є великі банки. До топ-10 світових фінансових центрів за даними 2020 року відносять такі міста, як Нью-Йорк, США, Лондон, Велика Британія, Шанхай в Китаї, Токіо, Японія, Гонконг в Китаї, Сінгапур в країні Сінгапур, Пекін в Китаї, Сан-Франциско в США, Шеньчжень в Китаї, Цюрих в Швейцарії та інші.
Рейтинг фінансових центрів складають за показниками у п'яти сферах: ділове середовище, розвиток фінансового сектору, інфраструктура, людський капітал, регіональні чинники. Додатково, наприклад, ще може використовуватися опитування фінансистів. Найбільшими банками світу, за даними 2020 року, стали китайські банки Industrial and Commercial Bank of China, China Construction Bank, Agricultural Bank of China, Bank of China. На п'ятому місці японський банк Mitsubishi UFJ Financial Group. На шостому місці американський JP Morgan Chase Company. На сьомому місці також американський UFJ Holdings. На восьмому місці китайський HSBC Holdings. На дев'ятому французький BNP Paribas. На десятому місці китайський China Development Bank. Отже, як видно із списку, домінують саме китайські банки у світі. До значних банків також відносяться банки Великої Британії, Німеччини, Швейцарії, Нідерландів та Італії. Специфічним видом фінансової діяльності є офшори. Офшор – це формальна реєстрація компанії у так званій офшорній зоні, тобто країні, де низькі податки або їх взагалі немає, на підприємницьку діяльність іноземців. Перевагою офшорів є те, що зареєструвати офшорну компанію легше і швидше, ніж відкрити представництво фірми в іншій країні. Недоліками діяльності офшорів є виникнення певної нестабільності у світовій економіці та фінансах у зв'язку з можливістю накопичення в офшорних зонах великих обсягів капіталів, створення умов для відтоку капіталів, підтримка тіньової економіки, зменшення зайнятості населення, негативний вплив на соціальну ситуацію в країнах, де знаходяться власники офшорів, пов'язаних з ухиленням від оподаткування. Найвідоміші офшорні зони світу – це Панама, Гібралтар, що належить Великій Британії, Ліхтенштейн, штат Делавер в США, Кіпр, Багамські острови, Ірландія та інші. Країни офшори умовно поділяють на два типи. Перший тип – це малі островні держави з невисоким рівнем розвитку власної економіки і високою політичною стабільністю. Наприклад, Беліз, Багамські острови, Британські Віргінські острови, Вануату, Кайманові острови і так далі. Другий тип – це країни підвищеної респектабельності, які вимагають фінансову звітність, більший контроль з боку країни. До них відносяться Кіпр, Гонконг в Китаї, Люксембург, Швейцарія. Територіально офшорні зони розкидані по всьому світу, як видно з карти на моніторі. Згідно закону України про фінансові послуги та державне регулювання ринків фінансових послуг, до фінансових установ в Україні належать банки, кредитні спілки, ломбарди, лізингові компанії, довірчі товариства, страхові компанії, установи накопичувального пенсійного забезпечення, інвестиційні фонди та компанії. Функції фінансових установ: прийняття від населення вкладень та інших коштів, що підлягають поверненню, надання позик, здійснення фінансового лізингу.
Послуги з переказу грошей або цінностей, надання споживчого і іпотечного кредитів, торгові операції з цінними паперами іноземною валютою, брати участь у випуску цінних паперів та надавати послуги страхування. До основних проблем в сфері фінансової діяльності України належать нестабільні умови ведення бізнесу, незахищеність права власності та неефективний рівень управління, недосконалість механізму захисту прав споживачів, низький рівень інвестування, недовіра та необізнаність споживачів послуг, недосконалість податкового законодавства, обмеження валютного законодавства. Вільна економічна зона – це частина території країни з особливим режимом управління і пільговими умовами діяльності. В Україні їх 7. Це Сиваш, Донецьк, Азов, Закарпаття, Яворів, Славутич, Трускавець і 10 спеціальних економічних зон. Основні фінансові центри України – Київ, Дніпро, Харків, Одеса, Львів. Цікавим є показник фінансового здоров'я бюджетів України. До розрахункових фінансових показників входять наступні індекси. Основний баланс, основний баланс розрахунку на одного жителя, прибуток на одного жителя, залежність місцевого бюджету від місцевих податків та зборів, залежність від фінансової допомоги, податкова спроможність, трансфертна стабільність, бюджетне забезпечення, податкова автономія, коефіцієнти виконання бюджету та забезпечення загального боргу. Згідно з даними дослідження 2017 року, найвищий рівень фінансового здоров'я серед міст продемонстрували місто Одеса – 8 балів з 10 можливих, на другому місці місто Рівне – 7,5 балів та на третьому місці місто Полтава – 7,1 бала. Найнижчі позиції рейтингу зайняли місто Херсон, місто Черкаси та місто Луцьк. Найкращу динаміку продемонстрували Вінниця, Житомир та Кропивницький. Серед областей України найкращі показники були у Запорізької області 7,3 бала, Черкаської 7,2 бала та Волинської області 7,1 бала. Найгірший стан фінансового здоров'я спостерігався у Рівненській, Дніпропетровській та Луганській областях. Найкращу динаміку продемонстрували такі області, як Львівська, Чернівецька та Тернопільська. Стосовно банківської системи України, то вона регулюється Національним банком України. Національний банк України, скорочено НБУ, це Центральний банк України, особливий центральний орган державного управління, юридичний статус, завдання, функції, повноваження і принципи організації якого визначаються Конституцією України, Законом України про Національний банк України та іншими законами України. Він є емісійним центром, проводить єдину державну політику в галузі грошового обігу, кредиту та зміцнення грошової одиниці України – гривні. Також регулює та наглядає за діяльністю комерційних банків України.
Функції НБУ: забезпечення стабільності грошової одиниці України, розробка і впровадження разом з урядом ефективної кредитно-грошової політики, здійснення грошової емісії і контроль за грошовим обігом, здійснення міжбанківських розрахунків, в тому числі в міжнародних відносинах, продаж кредитних ресурсів комерційним банкам, кредитування уряду, регулювання та контроль за діяльністю комерційних банків та інших кредитних організацій, здійснення валютного регулювання, забезпечення конвертованості національної валюти, зберігання та регулювання золотовалютних резервів, управління державним боргом. До головних завдань Національного банку України належать цінова стабільність, монетарна політика, фінансова стабільність банків, мікро- і макропруденційний нагляд, ефективні платіжні системи, готівка та безготівковий обіг. До топ-16 найбільш надійних банків України у 2020 році відносяться банки з України – це державні Ощадбанк, Приватбанк, Укрексімбанк, Укргазбанк та приватні ПУМБ та Таскомбанк, а також іноземні банки: австрійський Райфайзенбанк Аваль, французький Кредит Агріколь Банк та Укрсиббанк, американський Сітібанк, нідерландський ІНГ Банк Україна, німецький Прокредитбанк, польський Кредобанк, угорський ОТП Банк, італійський Правексбанк та люксембурзький, хоча по суті російський Альфа-Банк. В Україні всього 75 банків. До топ-14 банків в Україні за фінансовою стійкістю відносяться в основному іноземні банки. Це нідерландський ІНГ Банк Україна, американський Сітібанк, німецький Deutsche Bank ДБУ, польський Ідея Банк, австрійський Райфайзенбанк Аваль, німецький Прокредитбанк, французький Укрсиббанк, польський Кредобанк, угорський ОТП Банк, грецький Піреус Банк МКБ, російський Альфа-Банк, український державний Приватбанк, італійський Правексбанк та французький Креді Агріколь Банк. За даними НБУ, найбільшу кількість відділень станом на жовтень 2020 року мали Ощадбанк, Приватбанк, Райфайзенбанк Аваль, Укрсиббанк, Укргазбанк, А-банк, Альфа-банк, ПУМБ та Мегабанк. Щодо програмного забезпечення, то найбільш відомим і потужним виробником у світі є США. Відомі Сполучені Штати також і лідерством у світі з виробництва різноманітних комп'ютерних ігор, якими захоплюються як діти, так і дорослі, а прибутки досягають мільярдів доларів. В свою чергу, найбільшим експортером на світовий ринок комп'ютерних ігор, виготовлених і на замовлення США, є Китай з прибутком понад 9 мільярдів доларів у 2019 році. До десятки великих виробників також входять Японія, Нідерланди, Німеччина, китайський Гонконг, Польща, США, Іспанія та В'єтнам. Вказані в графіку 15 країн експортували понад 96% комп'ютерних ігор, що були експортовані у 2019 році, а сумарний їх дохід склав понад 20 мільярдів доларів.
На цьому ми з вами завершимо розгляд 37-го уроку курсу географії 9 класу «Фінансова діяльність та комп'ютерне програмування України та світу». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!